Всіх вітаю! Сьогодні зайчик приніс нам різноманітні великодні предмети, а нам потрібно з вами їх порахувати. І не просто порахувати, а ще й знайти цифру, яка відповідає кількості предметів. Отже, почнемо. Скільки писанок ви бачите перед собою? Так, одна писанка. А тепер знайдіть цифру 1. А тепер перевірте себе. Цифра 1. А скільки смачних пасочок нам приніс зайчик? Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5. Знайдіть, будь ласка, цифру 5. Перевірте. А це друзі зайченятка розмальовують писанки. Скільки їх, порахуємо разом. 1, 2, 3. Три зайченятка. Знайдіть, будь ласка, цифру 3. Перевірте. А скільки великодніх кошиків ви бачите перед собою? Порахуємо. 1, 2. Всього два кошика. Знайдіть, будь ласка, цифру 2. Перевірте. Які яскраві писанки зайчик нам приніс. Скільки їх? 1, 2, 3. Всього три писанки. Де цифра 3? Так, молодці. І знову порахуємо святкових зайченят. 1, 2, 3, 4, 5. Знайдіть цифру 5. Молодці! Скільки пасочок перед вами? Швиденько можете сказати? Так, дві пасочки. А тепер знайдіть цифру 2. Так, цифра 2. Кошики порахуйте самостійно. Всього 4 кошика. Покажіть цифру 4. Правильно. Ви сьогодні були уважні та старанні. Ми з зайчиком дякуємо вам і говоримо до побачення.